Дорогі учні, шановні колеги, мене звати Софія Гурака. Я співробітниця Київської малої академії наук України. І сьогодні, в переддень Всесвітнього дня дякую, я хотіла би подякувати Київській малій академії наук України за все те, що вона подарувала мені за ці роки життя. Колись у далекому восьмому класі я прийшла сюди маленькою і переляканою дівчинкою, яка нічого не знала і нічого не вміла. І саме тут зустріла педагогів, справжніх педагогів із великої літери, які навчили, навчили мене не тільки математики, але й життя. Вони навчили мене писати науково-дослідницькі роботи, що, повірте, дуже важливо в житті кожного студента. Вони запрошували мене брати участь у різних математичних конференціях та наукових семінарах, завдяки чому я стала більш впевненою в собі, переборола страх говорити на публіку і навіть почала отримувати від цього задоволення. А також саме тут я знайшла справжніх друзів. На жаль, в школі в мене були доволі напружені відносини із однокласниками і навіть із деякими вчителями. І тільки в малій академії я знайшла щиру дружбу і, навіть не побоюся цього слова, любов. Відчула підтримку і взаємоповагу. Все те, чого так бракує всім нам у нестримному вихорі сучасного життя. На жаль, двадцять четвертого лютого доля кожного з нас змінилася дуже сильно. І життя розпорядилося так, що це відео я знімаю в далекій засніженій Канаді, в університеті Альберти, в якому я зараз навчаюся на магістратурі на спеціальності математика. Але, як бачите, попри все, попри час, відстані і всі труднощі, я намагаюся не рвати остаточно стосунки з Києвом і, зокрема, з Малою академією, тому що це ніби частинка душі. Можливо, найкращі спогади, найкращі моменти всього життя, які ми з вами точно ніколи не забудемо. Знаєте, вчені дуже довго сперечалися, як розвивається історія людства – по колу чи по прямій лінії. А через деякий час дійшли висновку, що насправді вона розвивається по спіралі А один, Б один, А два. Ми проживаємо одні й ті самі ситуації, але щоразу в різному контексті аналізуємо їх з інших точок зору і проживаємо при інших обставинах. Цей факт стосується як історії розвитку цілих народів, так і долі окремо взятих людей. Про роль, яку відіграла Київська мала академія наук України в моєму особистому житті, я можу сказати приблизно те саме, хіба що, звичайно, в більш вузькому контексті. Як я вже і казала раніше, колись дуже давно я прийшла сюди маленькою недосвідченою дівчинкою, але за наступні кілька років я отримала дуже багато нових знань, розвинула нові вміння та навички, які мені дуже знадобилися в житті.
І потім, вже студенткою, я прийшла сюди працювати, разом із колегами організовувати заходи, в яких сама нещодавно брала участь, знімати відео, зокрема і оце, схожі на які я, здається, сама от тільки но бачила, і проживати ті самі емоції разом з вами, прямо тут, прямо зараз. Це неймовірне відчуття. Бажаю, аби кожен із вас хоча б раз у житті пережив такий досвід. І ще раз в цей визначний день хочу подякувати моїй другій альма-матер за всі ті радісні і приємні, а з іншого боку щемливі спогади, які вона залишила мені на все життя. Дякую. Нескінченне, безмежне дякую. Також на цьому тижні на нас чекає ще один особливий день – День Вікіпедії. І тому сьогодні хотілося би подякувати її засновникам, які п'ятнадцятого січня дві тисячі першого року заснували сайт, котрий зараз є п'ятий за відвідуваністю у світі. Вікіпедія – це найбільший і найбільш популярний довідник на землі. Деякі вчені навіть називають цю енциклопедію найбільш значущим об'єктом, який створило людство за весь час свого існування. Наприкінці цього відео хотілося б подякувати всім вам за увагу, побажати миру, спокою і скорішої перемоги всім нам. Бережіть себе, бережіть своїх рідних та близьких, бережіть нашу Україну. Слава Україні!